Якщо ви плануєте купівлю житла за допомогою іпотечного кредиту у Польщі, де вартість нерухомості становить вісімсот тисяч злотих, з чого двадцять відсотків власного внеску ви будете мати, то потрібно отримати іпотеку на суму шістсот сорок тисяч злотих. З чого щомісячний платіж по даній іпотеці буде становити три тисячі дев'ятсот чотирнадцять злотих. А зараз ми перейдемо до того, скільки ж потрібно заробляти для того, аби отримати дану іпотеку. Якщо ви один, ваш щомісячний дохід нетто має становити вісім тисяч сімсот злотих. Якщо ви пара, ваш щомісячний дохід нетто має становити вісім тисяч вісімсот злотих. Якщо ви пара і на утриманні маєте одну дитину, ваш щомісячний дохід має становити дев'ять тисяч п'ятсот злотих. І також, якщо ви пара і на утриманні маєте двоє дітей, щомісячний дохід нетто має становити дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Даний прорахунок зроблений тільки по одному банку. Якщо ваша ситуація подібна до цієї, запрошуємо звернутися до нас на безкоштовну консультацію, адже ми маємо ліцензію кредитного експерта у Польщі.